Добрий день, я Біла Олександра.
А я Богатирьова Поліна.
Ми вихованці гуртка «Юні квітникарі»
Торівської станції юних натуралістів. Квіти – це прикраса та багатство нашої батьківщини. Вони широко застосовуються для озеленення міст, вулиць, парків тощо. Особливе значення має декоративне озеленення освітніх закладів, яке виконує роль не лише оздоблення навколишньої території, але й допомагає естетичному та екологічному вихованню. Служить яскравим живим посібником для навчання природничим наукам.
В рамках плідної співпраці з Зеленим центром Метінвест у 2021 році був розроблений проєкт «Квіткові барви як натхнення», на реалізацію якого наш заклад отримав насіння квітучих рослин.
Мета цього проєкту – реконструювати стару клумбу біля входу до станції, створивши гарний сучасний комплекс зеленої архітектури, що поєднує у собі багато різних форм. З огляду на те, що є і що ми хочемо отримати, новий квітник отримав назву «Нове життя».
Завдання проєкту:
проєктувати нові декоративні форми, кам'янисту гірку, клумбу.
Підібрати асортимент квіткових рослин та декоративних кущів і дерев, які добре пристосовані до сонця, напівтіні та посушливої місцевості та відповідають естетичному задуму.
Поетапно втілити проєкт.
Як кажуть, зустрічаємо по одежині, тож квітник біля входу до станції хочеться зробити яскравим, щоб підіймав настрій і головне, щоб квітнув майже завжди.
Квітничок має чітко сформовані межі прямокутної форми з визначеними розмірами. Однак ми вирішили не зациклюватись на геометричній фігурі, а зробити його хоч і меншим за розміром, однак більш вільним. Ту частину, яка не буде засаджена квітами, покрити декоративним камінням. Це захистить квітник від росту бур'янів.
Роботу над проєктом ми детально розподілили на наступні етапи.
Розмітка ділянки.
Внесення добрив, покращення складу ґрунту.
Засадження основних кущів та квітів.
Розміщення декоративного каміння на вільному місці.
В нашому квітнику будуть рости такі рослини.
Самшит, він вже давно росте на цьому місці і, мов старий воїн, буде оберігати нову клумбу. До того ж, завдяки своєму розміру він чудово замаскує фасад будівлі станції.
Мак східний,
Гвоздика китайська,
синія махрова,
лобулярія морська, сніговий килим,
чорнобривці низькорослі
петунія ампельна, лавина бордова
та петунія унікум суміш.
Яскравої зелені додасть моховинка шелушиста.
І колеус.
Доповнять загальну картину декоративне каміння, що буде створювати штучний потічок, а розбавляти фарби будуть квіти, цвітіння яких змінює одне одного.
Всього буде використано три види багаторічних рослин, один вид кущів та шість однорічних видів, які згодом заміняться багаторічниками. Увесь простір між рослинами буде заповнений декоративним камінням.
Дякуємо за увагу!